Я пам'ятаю, як новий редактор Бонні Фуллер прийшла в Космо в 96-му році і поставила Дженніфер Еністон на обкладинку. Модний директор сказав: «Оу, вона така товста». Той факт, що ми вважали Дженніфер Еністон занадто гладкою, говорить все про ту епоху. Ці слова належать Атузі Рубінштейн, фешн-редакторці, яка працювала в Космополітен під час розквіту героїнового шику. До речі, ось як виглядала занадто гладка Дженніфер того року. Супермоделі залишились в 90-х, а героїновий шик вирішив повернутись. А взагалі, що це за шик такий, котрий змусив про себе говорити самого президента США Білла Клінтона? Увага, дисклеймер, щоб YouTube не поставив мені двійку за використання поганих слів, той самий шик я буду називати герошик, а погані препарати, які використовують ін'єкціонно, я буду називати котики. Коли я почала розбиратись в історії цієї темної фешн-епохи, я зрозуміла, що все, що стосується субтильних і андрогінних моделей того часу, зводиться до образу однієї Кейт Мосс. А чому? Можливо, вона стала жертвою моди і суспільства, яка і не думала про те, що колись її зовнішність стане уособленням буремного десятиліття. Світлини моделей 90-х дуже легко ідентифікувати. Бліда шкіра, занадто струнка фігура, дивні приміщення, прості фони і погляд Кубрика. Це погляд з-під лобу і імітація посмішки. Саме такий прийом полюбляв використовувати Стенлі Кубрик у своїх фільмах. В той час, як моделі 80-х років кардинально відрізнялись від своїх майбутніх колегинь. Сприяло цьому тотальне захоплення фітнесом. Тому не дивно, що фешн-фотографія тих років вшановує здорове, підтягнуте, пружнє тіло з популярними супермоделями Брук Шилдс, Ель Макферсон і гуру аеробіки Джейн Фондою. Але з приходом 90-х така подача модної фотографії перестала відображати настрої молоді. А молодь – це важливо, бо молодь завжди віддзеркалює будь-які зміни в суспільстві. Адже мода, як і мистецтво, в будь-якому його прояві, повинна знаходитись в контексті сьогодення. Вона завжди транслює те, що відбувається тут і зараз. А якщо мода не йде на вулиці, а залишається на сторінках журналів, цей фешн нікому не потрібний.
Саме так і сталося з цими яскравими моделями в лосинах і в'язаних гетрах на ікрах. Адже настала сіра смута. В 90-му році США увійшли в рецесію. І на фоні її випускники коледжів, студенти, отримавши знання і маючи жагу до підкорення нових вершин, отримували в результаті дуже обмежений маленький ринок праці, звинувачуючи в цьому кого? Ну, звісно, політиків і попереднє покоління бебі-бумерів, тобто своїх батьків. Це спровокувало відчуття конкретного песимізму серед молоді. І тим паче приміряти на себе образ життя 80-х ніхто не хотів. Покоління Х прагнуло до чогось більш справжнього і відповідного до їх сьогодення. А є запит, значить, буде і пропозиція. Так народжується епоха поп-культури, яка захоплювалась натуральністю і реалізмом. Набираючи обертів панк, гранж, поява голосу покоління Нірвани і лідера Курт Кобейна відкидали захоплення здоров'ям і фітнесом на дуже далекий план, чого вартував образ однієї Кортні Лав. Ну якби, <laughs> що не ясно, все ясно. Тому не дивно, що такі велетні індустрії, як Vogue і Harper's Bazaar, і Cosmopolitan туди теж можна, втрачали зв'язок з молоддю. А нагадаю вам, що тоді журнали були одним з головних інформаційних джерел для молоді. На зміну їм з'явились нові видання типу The Face і ID, які наймали молодих, перспективних, цікавих фотографів, котрі могли відобразити сучасне життя вулиць. Вони прибирали це уявлення про гламур 80-х і прагнули показати справжню реальність. Це направлення отримало назву Dirty Realism – брудний реалізм. Він представляв собою такі найпохмуріші аспекти реальності – бідність, саморуйнування, залежності, банальність, спроби самовираження. І далі, далі ось це занурення в реалістичний світ брудного дорослого життя. І я вам скажу, що це вже було не вперше, коли фотографи працювали з такою тематикою. Але такі не такі роботи здебільшого залишались на сторінках альтернативних журналів, де їх охоче приймали. І от в 93-му році фотографка Корін Дей сколихнула пресу. Коли її запросили в британський Vogue, який нарешті вже докумекав, що треба знімати, вона зняла дуже струнку, беземоційну, трохи виснажену Кейт Мосс у звичайній білизні на досить простому домашньому фоні. І якщо дивитись з сучасної точки зору на ці фотографії, це було ну фото як фото, але тоді це був виклик, от прям виклик.
Бо вони дуже резонували з іншими фотосесіями у цьому ж журналі, гламурними, глянцевими, розкішними. І не тільки в цьому примірнику, вони резонували з тим, що взагалі звикли бачити на сторінках самого всемогутнього Вога. Тож саме цей момент вважається початком герошику у такому вже мейнстрімі, який ніс в собі надмірну реалістичність зображень моделей, які виглядали так, нібито вони просто зараз впадуть від виснаження. Бо саме таким емоційно виснаженим було життя молоді 90-х. А до всього цього в цей самий час відбувалось просто масове зростання вживання ін'єкційних котиків серед підлітків. ЗМІ з'єднали журнальні фотосесії, соціальну проблему, підхопили і понеслась. Голлівуд, до речі, теж не залишився осторонь. Щоденники баскетболіста, Pulp Fiction і На голці були шаленими хітами. По факту, ось цю гучну, брудну назву «Герошик» цьому напрямку дали журналісти. Бо насправді такі надстрункі моделі не з'явились раптово в 90-ті, вони і були до. Моделі були різні, змінився лише підхід до стилістики і естетики фотографії. Саме для передачі духу і настрою суспільству. Все. Ніхто з фотографів не збирався і не думав популяризувати через свої роботи різні заборонені препарати. Але ЗМІ потребувало крові, сенсаційних заголовків, нагнітання і шокування. І вони їх давали. Ось, до прикладу, назви статей того часу. Тисніть на паузу і подивіться. І виходить, що такий скажений історичний, а точніше істеричний період, коли все на все нашаровувалось, що з журналів газети кіно несеться герошик в угоду запиту суспільства, що з реального життя несеться зловживання препаратами з усіх куточків світу 90-х. А коли водночас відбувається стільки всього, набагато легше подивитись на цю гіперболізовану реалістичну модель з підведеними чорним олівцем очима і розтріпаним волоссям в об'єктиві Девіда Соренті, наприклад, про нього розкажу далі, і сказати, вона частина проблеми. І взагалі це все із-за цих фотографів і моделей, а не із-за того, який коївся в ті часи.
Підпис десь.
Тобто буквально із-за медіа божевілля тренд просто відірвався від свого початкового контексту. І вийшло так, що тільки завдяки маніпуляціям ЗМІ модний рух став сприйматись як реклама вживання заборонених препаратів.
Чи нагнітали і перебільшували ЗМІ? 100% так, безперечно. Але на той час це було частиною життя – слухати, що несеться з телебачення, з сторінок журналів і сприймати буквально все за основу, базу, ґрунт. В той же час критики не сиділи без діла, вони почали активно захищати фешн-позиції, намагаючись довести, що індустрія моди була використана як козел відпущення для пояснення соціальних проблем. Фотограф Крейг Макдін написав: набагато легше звинуватити індустрію моди, ніж звернути увагу на культурні та соціологічні причини наркозалежності. Люди вживають ін'єкційні котики, тому що ненавидять життя, або, можливо, себе, або тому, що вони генетично схильні до залежності, або тому, що вони ненавидять це, але не можуть зупинитись. А не тільки тому, що побачили модель у журналі, яка здалась їм крутою. І прийнято вважати, що офіційно цей фешн-напрямок, ця тенденція зупинилась через смерть 20-річного фотографа Девіда Соренті в 97-му році. Саме його вважають молодим вундеркіндом світу фотографії, який своєю естетикою кинув виклик медіа, і ті зафіксували саме за ним поняття героїновий шик. Спочатку причину його відходу було неправильно визначено, її вказали як передозування ін'єкційними котиками. І цей інцидент підтвердив суспільні страхи, що вживання речовин, препаратів різко зростає, а зображення герошик моделей гламуризується. Це вже потім підтверджено було, що його не стало із-за рідкісного захворювання крові, і вміст заборонених речовин в організмі був мінімальний. Але саме із-за преси і страшних заголовків стосовно Девіда Соренті в 97-му році Біл Клінтон вперше з трибун значною мірою засудив цю модну тенденцію. Він заявив, що прославляння ін'єкційних котиків є не творчим, воно є руйнівним. Це не красиво, це не гарно, і це не про мистецтво, це про життя і смерть. Тобто розібрати причини масового зловживання препаратами – ні, а звинуватити моду – так. З роками початкове значення терміну героїновий шик трохи стерлось, і зараз його використовують для позначення будь-якого вигляду, пов'язаного з худорлявістю. І це зовсім неправильно, оскільки моделі, які знімались в цьому жанрі, початково від природи були дуже стрункими, і їм не потрібно було щось спеціально робити зі своїм тілом. Але в чому проблема? Проблема в тому, що, дивлячись на них, молодь починала що? Правильно худнути будь-яким способом.
От вам і вплив моди. Тобто для моделей це лише фінансовий пріоритет, а для підлітка це рольова модель для наслідування. А потім 90-ті трансформувались в стрункі 2000-ні, але це вже була більш гламурна версія 90-х з вайбом Періс Хілтон і низькою талією на джинсах, мікротопами Брітні Спірс, яка, до речі, зверніть увагу, ніколи не була занадто худорлявою. І її одежа і кліпи викликали бажання не викинути холодильник, а почати <laughs> займатися танцями, як мінімум. А після жахливих випадків відходу в інший світ моделей з анорексією почались розмови про бодіпозитив, спотворену суть якого просто впихували нам з кожної праски. А потім 2000-ні м'яко так перейшли в 2020-ті з Кардаш'янами, сестрами Хадід, донькою Сінді Кроуфорд Каєю Гербер, і ці стрункі ряди струнких моделей нікуди не ділись, вони просто трансформувались під інші тренди і естетику. І коли пару років тому з'явилась велика стаття в The Cut про те, що чи може надмірна стрункість повернутись знов і стати трендом, вона особливо нікого і не здивувала, бо як може повернутись те, що нікуди не ділось? Адже насправді за останні десятиліття не стало стільки позитивних зрушень в напрямку прийняття себе, як знов ж таки журналісти і фешн-індустрія намагаються нам це довести. До прикладу, як от модель плюс сайз Палома Елесер. І її фото в міні-спідниці від Miu Miu. Що нам хоче сказати цим бренд? Що дівчина з пишними формами може спокійно придбати собі їх цю пов'язку на стегна. Але якщо ви зайдете в бутік або на сайт Miu Miu, то ви не побачите там спідниці такого розміру. Тобто в розмірній сітці вона є, але я готувала сценарій 2 тижні і на сайті за цей час не було жодного оновлення розміру 50 на всіх спідницях. Я навіть написала офіційну підтримку, і мені відповіли: шановна, ми don't know, коли з'явиться і чи з'явиться взагалі, заходьте, перевіряйте раз на квартал. Отако. Ми за плюс сайз, але так просто на сайті його не купити. Кім Кардашьян, яка створює білизну і одежу для всіх розмірів, сама ж худне на оземпіку. Ну і взагалі про оземпік і відмову від бодіпозитивних настроїв селебриті я вже говорила тут. І це просто треш і крінж. Ну тобто це і є Підміна понять. І від цього, принаймні, в найближчі 10-20 років ми, на жаль, нікуди не дінемося. З моделями все ясно, там пріоритет грошей, і вони будуть транслювати нам те, що потрібно великим корпораціям. А нам з вами треба вчитись обирати себе. Нас гойдають в цих стандартах і нестандартах, просто не зі сторони в сторону, а з північного полюсу, просто на південний. Бо або так, або ніяк. Або спотворене поняття бодіпозитиву, який просто в аб'юзивній формі нам нав'язували в форматі «от не хочете бути занадто стрункими, тож тримайте бодіпозитив», нездорову надлишкову вагу, і чим більше, тим бодіпозитивніше. Або спотворене поняття стрункості, що ребра, як пральна дошка, вилиці ніби всіх бокових зубів там взагалі немає. Але чомусь я думаю, що якраз ці коливання, які так довго вже коливаються на протязі 3 десятиліть, нарешті прийдуть до того, що ми почнемо просто хотіти бути здоровими. Здоровими. А це значить комплекс дій по відношенню до себе, як до фізичного стану, так і до ментального. Зробити своє тіло здоровим, яке може бути таким і в розмірі XL, і в розмірі XS, треба лише піднапружитись. Тому що всі ці шики, ери, епохи, кори зможуть спокійно і не істерично існувати тільки тоді, коли суспільство буде здоровим як тут, так і тут. І сприймати соцмережі і рекламу просто як форму розваги і інформування в тому, що зараз носять, і яку ще крутезну кампанію накреативив Жакмюс, розумієте? Я маю надію, що ви в мене саме такі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи стане наше суспільство спокійно сприймати модні віяння і не заганяти себе в непотрібні комплекси. До побачення в нових відео.